Добрий день вам всім, малята! Рада я вас всіх вітати. Вдома довго не сидіть, а на вулицю ідіть. Будемо ми там гуляти, вчитися спостерігати. Малята, подивіться навколо себе, зазирніть у небо і скажіть, яка сьогодні погода. Чи приємно вам гуляти, гратися, відпочивати, тепло, холодно? Скажіть, в небі сонечко, чи може дощик крапає, чи моросить? Може, небо затягнуло хмарами важкими, і на небі сонечко бачить неможливо. Тож давай, визначай, стан погоди називай. Якщо важко це сказати, я тобі допоможу. І яка бува погода, зараз я про це скажу. Якщо на небі сонечко світить, то погода сонячна. Вона може бути сонячна весною, літом, восени і навіть взимку. Але тоді погода буде ще холодною, морозною. Якщо накрапає дощик або йде сильна злива, то погода дощова, прохолодна. Якщо дерева хитаються і до землі трава нахиляється, погода вітряна. А коли на небі сонечко немає і великі хмари неба закривають, то погода хмарна, сіра та сумна. Ну, а зараз зможеш ти відповісти, яка у вас погода? Спробуй, ну, скажи. Але якою б не була погода, гарний настрій ніхто не відміняв. І в любу погоду на вулиці гуляй. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення, малята!